Усім привіт! Перед вами захищений смартфон Ulefone Armor X тридцять два Pro. Це відносно бюджетна, а ще й компактна модель з дисплеєм менше шести дюймів. Таких зараз небагато, тому давайте подивимось, що ж це таке. Почнемо з комплектації, звичайно. До коробки у нас входить, як завжди, конвертик, в якому знаходиться скріпка та інструкція. Також у нас є кабель для заряджання, блок для заряджання і фірмовий ремінець від Ulefone. Такий ви побачите в дуже багатьох смартфонах Ulefone в комплекті. Щодо самого смартфону, то він легко поміщається в руці. Можна повністю його обхватити. Дисплей діагональю менше шести дюймів, знову ж таки, і це дозволяє вам користуватися смартфоном однією рукою. Що є позаду? Позаду знаходяться камери, спалах, а також інфрачервоні датчики, тобто в цьому смартфоні реалізована нічна зйомка. Тепер дивіться нагору. Тут є роз'єм для навушників, багато хто його хоче, тут він є. Кріплення для фірмового чохлу, інфрачервоний порт, ну а знизу кріплення для ремінця, мікрофон, динамік Type-C. Все за класикою. Є кнопка підналаштування, вона виділена у нас оранжевою окантовкою, також тут слот для сім-карт. З цієї сторони кнопки блокування та регулювання гучності. Кнопка блокування, до речі, знаходиться зверху і вмонтовано в неї сканер відбитків пальців. Ну а тепер безпосередньо до системи. Цей смартфон працює на процесорі Dimensity шість тисяч триста. Цей процесор доволі відомий, в багатьох смартфонах в двадцять п'ятому році він встановлюється. Що цікавого, він з підтримкою п'ять джі, продуктивність у нього приблизно на рівні Helio джі дев'яносто дев'ять, тобто це такий хороший, надійний середнячок. Він, в принципі, підходить для ігор, він підходить для того, щоб смартфон взагалі в цілому нормально працював. Швидкість роботи тут середня, але така, знаєте, стабільна, надійна середня, тобто ніяких глюків, фрізів тут не буде. Також в смартфоні встановлено вісім гігабайт оперативної пам'яті і двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті. Ну а операційна система у нас Android чотирнадцять. І працює смартфон дійсно непогано. Враховуючи його невеликі габарити, враховуючи те, що реально ним можна користуватися однією рукою, доволі непогана модель. Єдине, що акумулятор тут не для всіх, його ємність п'ять тисяч п'ятсот міліампер годин, і по факту це на один дуже активний робочий день, ну або ж на півтори-два дні такого максимально лайтового використання. Дисплей по діагоналі п'ять п'ятдесят шість дюймів. Це дуже невеликий дисплей і, як ви розумієте, в сучасному світі дуже мало подібних смартфонів. До того ж, рамки зверху і знизу доволі великі, камера знаходиться безпосередньо в, в, в самому смартфоні, а не в частинці дисплею, як завжди зараз роблять. Частота оновлення складає дев'яносто герц, можна також і шістдесят встановити за бажанням. Ну а в цілому по кольору передачі відчувається, що це не флагманська ай пі ес-матриця, але вона нормальна для повсякденного використання. В принципі, і кути огляду тут нормальні, і яскравості більше, ніж вистачає. Запас тут ще дійсно присутній. Ну і звичайно ж приємним бонусом є наявність тут ен еф сі модулю для безконтактної оплати в магазинах. Ось такий от компактний відносно смартфон, який повністю прогумований, не боїться води та ударів. Давайте перевіримо.
Ulefone Armor X тридцять два Pro – це смартфон, яким можна користуватися однією рукою. Він відносно компактний, легенький, маленький, товщина всього чотирнадцять з половиною міліметрів. Цей смартфон можна придбати в нашому магазині, посилання на нього в описі, як завжди, під цим відео. Ну і закликаємо вас підписатися на наш YouTube канал.